Шлях порожньої руки — так перекладається з японської карате. Бойове мистецтво, де контакт із суперником зведений до мінімуму. Ані задушливих чи больових прийомів, ані боротьби у партері. Тільки потужні удари руками й ногами з дистанції. Зараз карате — один із символів Японії. З 20-го століття його використовують для підготовки особового складу японської армії. Спортивне карате з'явилось у 1957-му. Тепер це один з кандидатів на включення до програми Олімпійських ігор. Напрямків та шкіл карате десятки. Система поясів складається, як правило, з шести рівнів. Початковий білий пояс означає чистоту та бажання пізнавати нове. Вершина майстерності — чорний пояс, мудрість та повнота знань. У всесвітньому рейтингу Україна 10-та, і це з понад 130 країн. Лідери нашої команди Аніта Серьогіна і Станіслав Горуна. На турнірі у Нідерландах він виборов золото у розділі контактних поєдинків.